Козеріг, лютий 2024 року, що на вас чекає? Середина, початок, середина і кінець місяця. Лайки, коментарі. Слухайте, вже четвертий знак, у кого в 10 числах така історія. Може, це щось буде загальне таке, неприємна історія, розумієте, да, про що я кажу? Щось мені так здається. Не може ж бути, да, у всіх одинакова карта випадати. Ну, давайте ми докладемо, що це за четверочка чаш. Угу. Страх. Може бути, може бути. Може бути. Слухайте, це може бути загальне, да, якісь масовані. Будьте уважні. І так, поїхали. Козероги. Початок місяця треба стримувати свої негативні емоції, які у вас можуть виникати. А вони у вас будуть виникати, вам захочеться рвати і метати. Тримайте себе у руках. Якщо ви жінка, фінансово ви будете незалежна в цьому місяці, ви себе будете дуже стабільно і комфортно почувати. Якщо ви чоловік, то будете пересікати з жінкою вашої стихії, тілець, діва, козеріг. Можливо, якісь зустрічі будуть з цією жінкою, а можливо, це ваш керівник, да, з якою будете вирішувати справи. 10 число, я вже сказала, 9, 10, 8 може. Значить, тут якісь незадоволення, не подобається те, що відбувається за межами вашого дому. Да? От ми тільки що докладали, там відбувається страх, там відбувається те, що вам не подобається. Далі, середина місяця, ну, якось все стабільненько. Тут фінанси, думаєте, куди, що робити з цими фінансами, покласти їх під подушку, чи в банку покласти, чи в банк покласти, да? Якісь такі, от прям, знаєте, в роздум'ях. Також це може казати про, ось ця карта про здоров'я. Бережіть своє здоров'я, тому що можете лікуватись. Далі, що це може бути? Алкоголь. Алкоголь. І 20 числа поїздка. Поїздка, прорив, можливості, які з'являються в вашому житті. От прям щось от дуже-дуже різко, дуже-дуже швидко. От прям отак, це 18, 19, 20 число. Далі, Тут у нас поактивничали, все. Пауза, період паузи, період роздумій, період якихось секретів, скривання, розкривання секретів і так далі. Можливо, щось ви навіть будете від когось приховувати і так далі. І карта обид, образ, карта невдач якихось, да, карта ножа в спину, коли вам засунули ножа в спину. Можливо, ви про це дізнаєтесь просто тільки в кінці місяця. Людина з минулого. Щось дізнаєтесь про людину з минулого. Що було, да? Що, або що це щось було, вже якийсь час пройшов з того моменту, ви тільки дізналися, і вас це прям ух, трошки розізлить. Але нічого, все буде добре. Так, дивимось пораду для вас на місяць лютий. Козероги. Порада для вас на лютий місяць 24-го року. Карта перерождения, карта возможностей, карта страшного суда, коли щось завершається. Ми перероджуємось, наші думки перероджуються, наше світосприйняття, можливо, навіть перероджується. От якось ми вже починаємо дивитися на наші проблеми, можливо, на ситуацію якусь важку вже з іншої сторони, іншими думками, іншими очима і так далі. Такий місяць для вас. На все добре, па-па.